Народ, всім вітання! З вами Руслан, це Квадро Гараж, сервіс з прокату і продажу квадроциклів на Київщині. Значить, для тих, хто випадково потрапив на це відео, хочу розповісти, що ми на протязі 5 років займалися прокатом квадроциклів, і до 24 лютого це була наша улюблена справа. З приходом ворога ми виїхали з Києва, під Києвом наразі на Переяславщині. Значить, живемо в селищі, а частину нашої техніки ми передавали військовим для оборони, значить, для оборони, як мінімум, Київщини та нашої країни. Значить, поетапно нам повертають техніку, і так як прокатом зараз можливості займатися нема, ми потихенечку її розпродаємо. В продажу у нас є отакий шикарний квадроцикл. Це топова модель китайських квадроциклів, один з найкращих квадроциклів по якості. І цей завод, це завод Loncin, випускає техніку на рівні з брендами Yamaha, Kawasaki. Можу про це сказати виключно на власному досвіді, бо 5 років ці квадроцикли у нас пропрацювали і з ними немає жодних проблем. Значить, я на протязі 3 років вже веду відеоогляди, розказую про особливості експлуатації квадроциклів, їх поломки, тюнінг і так далі. Ви можете перейти на більш ранні мої відео, і ви в цьому впевнитесь. Там є розповіді про пробіги 1500, 4, 5, 10 і 12 тисяч кілометрів набігають ці квадроцикли, проблем з ними абсолютно немає. Значить, наразі на продажу у нас от такий квадроцикл. Він 2020 року випуску. Пробіг у нього близько 5000 кілометрів, значить, і наразі квадроцикл почуває себе відмінно. Обслуговували ми квадроцикли часто, бо я сам інженер-механік за досвідом і розуміюсь в експлуатації техніки в тяжких умовах. Значить, згідно інструкції виробника, масло потрібно міняти раз в 1000 км. Ми міняли масло частіше, кожні 500-600 км. Те ж саме з повітряним фільтром. Виробник рекомендує міняти раз в 1000 км, а повітряного фільтра ми міняли кожні 150-200 км. Тому двигун, поршнева зараз в ідеальному стані, масло двигун не бере, не димить, заводить і працює як часики, і тяга в нього відмінна. Двоїх дорослих і причіп у нього є фаркоп, квадроцикл тягне без питань. Я недавно тут косив, збирав сміття, вивозив, то причіп вагою десь приблизно 300 кг і двоє дорослих на ньому, я та кум їхали, він тягне абсолютно нормально.
Так, по підвісці. Підвіска тут, значить, зроблена грамотно, є прес масльонки, які ми обслуговували також регулярно, і завдяки цьому підвіска зараз в ідеальному стані, немає ніяких люфтів. Все в оригіналі, ніякого колхозу, окрім мастила, фільтрів і колодок, в квадроцикл не було ніяких втручань. Один раз, значить, на пробізі десь близько 3000 кілометрів відрегулювали клапани і все. Так, буквально десь 50 кілометрів назад було замінено мастило в двигуні. Мастило я заливаю дороге, тут залите Хадо 10В60, там майже 700 гривень за літр. Значить, 50 кілометрів назад поміняно повітряного фільтра. Значить, тоді ж само було замінено задні колодки, якщо видно, вони нові, і встановлено нового ланцюга. Передні гальмівні колодки мінялись взимку. Видно, вони свіженькі, жовтенькі, ще в задовільному стані. Коротше кажучи, вкладень не потребує. Також, значить, в кінці лютого був поставлений новий акумулятор. Видно, він свіженький, чистенький. Значить, тут у квадроцикла є невеличкий бардачок, тут видно лежать дроти для прикурювання і буксирувальний трос. Дроти для прикурювання я вожу з собою завжди, бо квадроцикл заводиться тільки електростартером. Кікстартера і шморгалки тут не передбачено. Вот. Так. Із додаткового встановлена гума повищеної якості і повищеної прохідності. Значить, з отаким малюнком це заводська гума. Вона класна, зубата, вона чудово веде себе на твердих покриттях, але через те, що основний протектор направлений вздовж бігової доріжки, то зчіпні властивості у цієї покришки погані. Вона дуже погано себе веде на снігу, в грязі, в піску, тобто абсолютно не їде. Такі самі покришки стояли ззаді, значить, ми їх замінили на аналогічні покришки, але від іншого квадроцикла, який ми експлуатуємо, від квадроциклів Linhai. Через те, що основний протектор направлений поперек бігової дорожки, це дає можливість чіплятися, значить, за будь-яку поверхню. По піску, по снігу, по грязі. Оця покришка веде себе відмінно. І навіть не дивлячись на те, що у квадроцикла виключно задній привід, він чудово себе показує.
Так, є невеличкі, значить, подряпинки, затертості, але серйозних пошкоджень нема. Весь пластик рівнесенький, цілесенький. Квадроцикл любили, значить, берегли і користувались весь час дуже обережно. Значить, таких квадроциклів у мене є два, вони однакові, кому цікаво, значить, пишіть, дзвоніть. Значить, обидва обслужені, у обох стоїть ззаду отака гума, у обох поміняно масло, повітряний фільтр, у обох стоїть новий акумулятор, значить, і на обох все працює. Значить, все потухло, і тепер запускаємо. Отак вони, в принципі, запускаються всі. Значить, ціна цих квадроциклів по 2000 доларів. Значить, зараз є потреба цих квадроциклів для військових. Якщо комусь потрібні квадрики військовим для ЗСУ, ціна 1500 доларів. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, можу допомогти з доставкою, бо позашляховика свого також передав військовим, а собі придбав отакого бусика і можу на ньому привезти квадрик. Значить, якщо ви знов-таки попали на це відео випадково, то можете подивитись інші відео про цей квадроцикл, де я розказую про його особливості. В принципі, це копія старої Yamaha Grizzly. Двигун там 70-х років розробки, і, значить, він достатньо простий, надійний і якісний. Є в нього деякі дитячі болячки, зараз про які я вам нагадаю, якщо ви не знаєте або потрапили на це відео випадково. Значить, з-за того, що охолодження виключно, значить, отаке, воно не має ніякого ні вентилятора, ні додаткового обдуву, ні масляного охолодження, то часто двигун перегрівається. Значить, або нагрівається надмірно через те, що ви їдете повільно, і йому не вистачає потоку для обдуву. Повільно ви можете їхати по піску, по грязі, по високій траві, тоді двигун нагрівається надлишково. Через те, що він нагрівається надлишково, деякі ущільнення, наприклад, отут ось під кришечкою стоїть гумове кільце, яке пересихає, і видно, тут трішечки запотіло. Ось з генератора виходять дроти.
Ось роз'єми, які йдуть від генератора. Значить, отут стоїть гумовий ущільнювач, який також з часом трішечки пересихає і тут починає потіти. Видно, що тут все запотівше в мастилі. Нічого критичного нема, масло, значить, річкою не тече, але це є, значить, з часом проявляється. Прокладка клапанної кришки тут також гумова, і з часом або від надмірних перегрівів вона також починає запотівати. Якщо видно, тут також масло річкою не тече, але є характерні запотівання. Значить, і ще одна особливість. Значить, цього двигуна у нас таких квадроциклів було в прокаті багато, значить, у всіх у них, я про це розповідав. Значить, починає потіти лівий сальник колінвала також від перегріву. Він дубіє, становиться грубшим, і тут знаходиться варіатор, тут знаходяться крильчатки, ремені. Значить, і отут ось де патрубок, вихід охолодження. Якщо звернути на нього увагу, то видно, що він трішечки, трішечки замаслений. Якщо тут з'явилось масло, тут його не має бути. Це вихід охолодження варіатора. Отут іде забір холодного повітря. Далі воно йде через варіатор, і тепле повітря виходить ззаді під заднє колесо. То якщо там вже є сліди масла, значить сальничок вже почав трішечки його пускати. Значить, оці всі недоліки можна всунути, якщо вам потрібно, я то можу зробити. Або сам, або відвезу квадроцикл на сервіс, або можете забрати квадроцикл так, як є. Значить, він здатен працювати і працює наразі так, і проблем то ніяких, значить, не доставляє при експлуатації. Значить, оці роботи по усуненню підтікань масла, замінити сальник, вони там будуть коштувати, ну не знаю, може 2000 гривень максимум. Коротше кажучи, крутий квадроцикл, не стидно його продавати, не стидно передати новому власнику або навіть військовому, так як є, для роботи, бо все обслужене, все працює. Насправді якісна техніка, тут якісний пластик, дуже якісний метал, якісні рами. З заводу тут передбачене кріплення для встановлення лебідки. Стандартні лебідки під цю вагу. Вони мають таку саму розболтовку, ви просто ставите лебідку і закручуєте сюди болти. Все, лебідка у вас стоїть. Значить, дуже комфортна підвіска, цей квадроцикл їде супер м'яко, і навіть на пробізі там 4-5 тисяч кілометрів, 6, 7, 8, 9, 10, нічого не міняється. Амортизатори тримають, і коли ви продавлюєте квадроцикл, він тримається землі, не підскакує, не пробиває, навіть їдучи вдвох на великій швидкості по бездоріжжю. Значить, дуже грамотний тут стоїть карбюратор, на відміну від інших китайських квадроциклів. Він абсолютно простий, тут мінімум деталей, значить, мінімум каналів. І тому, ну, я не знаю, у нас за 5 років прокату питань з засміченням, забиванням, значить, або некоректною роботою цих карбюраторів не було взагалі. В той час, як інші карбюратори, які мають хитрі системи там рециркуляції картерних газів, електронні підсоси, вони глючать постійно. Це, значить, в моєму розумінні топовий квадроцикл. Значить, з топовим карбюратором. Ось ручний підсос. На холодну включили підсос, завели, виключили підсос. Значить, і все, немає ніяких проблем. Ну, не знаю, кому треба, кому ні. Значить, трошки поржавіло тут, але функціонал не втратило. Значить, зарядка. Кого зацікавило, будь ласка, пишіть, звертайтеся, всі контакти я залишу під відео. Також я створив телеграм-чат, значить, в якому я хочу об'єднати квадроциклістів України. Чат створений для того, щоб обмінюватися досвідом, інформацією, допомагати один одному по поломкам, тюнінгу квадроциклів і так далі. Я на Ютубі не завжди маю змогу відповідати, вас пише дуже багато. Значить, тому в чаті в Telegram в цьому ви зможете допомагати навіть одне одному, ділитись власним досвідом. Посилання на Telegram-чат буде також під відео. Доєднуйтесь до Telegram-чату і доєднуйте своїх знайомих, близьких і друзів квадроциклістів. З вами був Руслан, це Квадро Гараж, сервіс з продажу і прокату квадроциклів. Війна триває, не забувайте підтримувати військових. Навіть якщо у вашому місті нема активних бойових дій, на сході дуже гаряче. Не забувайте кидати, якщо маєте змогу, хоча б гривню, 2, 3, 5, 10, 100. Поцікавтесь, 100% у вашому місті є волонтери, яким ви можете передати харчі, речі першої необхідності, штани, футболки або інші речі. Допомагайте зібрати кошти на автомобілі для ЗСУ. Автомобілі нищаться десятками і сотнями, і хлопцям не вистачає транспорту для виконання бойових задач. Допомагайте в придбанні отакої техніки, допомагайте в придбанні зброї, пташок, квадрокоптерів, які допомагають визначати ворога і наводити артилерію та іншу зброю. Єднаймося разом до перемоги. З вами був Руслан, Квадро Гараж, сервіс з продажу і прокату квадроциклів на Київщині.